Топ п'ять помилок, які допускаються бізнесом при участі у державних закупівлях у військовій сфері. По-перше, нефіксування ціни а, шляхом проведення маркетингових досліджень. По-друге, інколи при укладанні прямих договорів без проведення а, контрактів через Прозоро, не, не фіксування переписки з замовником, а лише а, переписка через месенджери. Це потім ускладнюється тим, що а, кажуть, що це була змова. А, далі, завищена ціна через неправильне ціноутворення. Робити завищення більше, наприклад, ніж на шістдесят відсотків у державних закупівлях, ну це занадто. Або потрібно це ціноутворення пояснювати за рахунок проведення якісної, якісного дослідження разом з бухгалтерією того, що таке собівартість і яка маржинальність. Далі, відсутність підготовки до запитів правоохоронних органів або його їх ігнорування. Дуже часто чую від того, від бізнесу, та приходить якийсь запит, ми відморозилися і навіть не відповідали. Це пряма, прямий шлях до обшуку у компанії. А це найголовніші помилки, які допускає бізнес.